Шахтар дійсно показує хорошу гру і дуже радує нас у Єврокубках цього тижня. У рамках Ліги Європи Шахтар у Бельгії зустрічався із Гентом. І знову, як і у попередньому турі, гірники забили бельгійцям 5 м'ячів. Щоправда, у відповідь отримали 3, але все таки перемога за українською командою. Таким чином, Шахтар вже зараз забронював собі місце у раунді плей-офф з яким настроєм футболісти виходили на цю гру та чому все-таки пропустили? Зараз розкажуть нам Тарас Степаненко та Павло Фонсека. Ми не можемо не радуватися. Ми виграли чотири гри. За два тура до кінця вихід в виход плей-офф з першого місця. Я думаю, що ну, як мінімум, порадуватися ми повинні. Генка дуже непросто грати на стадіоні. Сьогодні відчули, тому що вони вдома взагалі жодної ігри не програвали ще в сезоні. Ну да, говорили нам перед игрой, что они не проигрывали, но я думаю, что они с соперниками нашего уровня, не знаю, встречались они там, нет в чемпионате Бельгии в Лиге Европы, и поэтому они сегодня очень хотели как бы с первых минут нам забить, у них это, конечно, очень быстро получилось, потом еще пытались забить, создавали, пытались создавать моменты, не всегда у них получалось, но мы, я думаю, где-то минут 20 потеряли с первых. Было очень тяжковато. Разбирали наши игры и как бы очень здорово прессинговали первые минуты, не давали практически нам вообще играть. Всю борьбу повыигрывали, использовали зоны э свободные за спинами защитников, и это создавало некоторые проблемы. Ну, невозможно э прессинговать там на протяжении 90 минут, это очень тяжело. И поэтому видно их їх, ихняя прессингоходила там на 20-25 минут, потом уже тяжелее им много было. Очень хорошо сыграл сегодня Тайсен на этой позиции и і... Конкуренція велика і конкуренція нікому не мішається. Все буде рости тільки якщо буде хороша конкуренція в команді. І це вже головна боль тренера, кого брати, кого ставити. Лишаються два матчі. Це шанс для молоді, чи навпаки, треба цей ритм витримати. Ну, это уже больше вопрос тренера. Я не знаю, как там будет. В любом случае всех не сможет э, мистер поменять. Но я думаю, тем ребятам, которые меньше играли, то они заслушивают сыграть эти матчи, потому что э, все-таки сыграть Лиги Европы это для каждого в Еврокубках. Это не чемпионат Украины. Ну, очень важна і престижно. за дві гри ми забили 10 м'ячів дуже сильному супернику і виграли там, де цього сезону не перемагав ніхто. Я щасливий, але не до кінця, тому що коли ти пропускаєш, не можеш бути повністю задоволеним. Перше місце в групі це перевага для нас, адже є можливість проводити ротацію, дати відпочити хлопцям, у яких напружений графік. Але на кожну гру ми виходимо з думкою про перемогу. Так буде і надалі. Ну, писали, футбол був у Бельгії, правда? Ш... Сарим Миколаевич, ваше положение. Ну, абсолютно. Команда. Быстро пропустили мяч. Минут даже скажу, не 20, минут 30 не могли в себя прийти, ничего не получалось. Пенальти, и все, с ног на голову перевернули. и Потом уже просто, честно говоря, сидел и наслаждался футболом. То есть шахтер поймал такой кураж, что они ну, что хотели, то творили на поле. Шахтар такий зараз є, Олеже, не? Против Шахтера сегодня можно только играть. Прессингуя его. Гент пока прессинговал первых 25-30 минут, шахтер не мог ничего сделать. Не могли разбежаться, не могли включить свою скорость. И потом, когда иссякли силы, было видно и ясно, что Генту не устоять. И когда Тайса начал просто отбегать футболиста Гента. И гномоподит на Да, И когда в лама тренера спросили, во что такие. Медленні защитники центральний говорять, да ні, це просто така швидкість у футболістів шахтера В чемпіонаті Бельгії, говорить, мало у кого є така скористь. Чотири поспіль перемоги у груповому раунді. Найкращі результати українських команд, бачите, на груповій стадії. Шахтар вже набрав 12 очок. Найкраще було Динамо 14, у ну, 14-15, було 15 очок. Ну і Дніпро 12-13, так само 15 очок. Металіст, металіст. А, були часи, правда? З ностальгією смотримо на да. ту таблицю. Ну, але Шахтар ще має попереду два матчі. Я думаю, що він зможе покращити результат Київського Динамо. все-таки побити рекорд за кількістю набраних очок у груповій стадії.